Працівники КП «Теплоенерго» ліквідують порив тепломережі, що стався в районі будинку номер 9 по вулиці Казакевича. Аварію комунальники виявили ще в суботу, 21 січня зранку. Тоді ж будинок за адресою Казакевича 9 був відключений від тепла. Але через те, що поряд з тепломережею проходять ще й газові комунікації, розпочати ремонт одразу не було можливості.
Порыв был на вводе жилого дома Казакевича 9. Вот, был остановлен он в субботу в 8:30. Вот, так как мы не могли проводить работы, потому что не было согласования с такими организациями, как Днепрогаз, ЦЭК, Горводоканал. Вот, сегодня мы сделали согласование, вот, проводятся земляные работы. Вот, сегодня будет это все устранено.
Роботи по усуненню пориву розпочались сьогодні зранку. Комунальники працюють на місці разом з співробітниками Дніпрогазу. Останні слідкують за тим, щоб важливі комунікації не були пошкоджені. В роботах задіяно 4 співробітника КП та 2 одиниці спецтехніки. Ліквідувати аварію планують до кінця сьогоднішнього дня, щоб уже ввечері відновити подачу тепла у будинок.